Діти, доброго ранку! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку небу прекрасному, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда, запищить і день розбудить. Як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Синичка. Так, це наша синичка. Це пташка, яка залишається з нами зимувати і не відлітає у теплі края. Вона називається перелітний птах, синичка. Подивіться, будь ласка, на нашу синичку, якого кольору в неї животик. Так, він жовтого кольору. Наша синичка має чорну голівку, сілі крилишка, так? Ми сьогодні з вами будемо малювати гарну синичку. Для цього, щоб наш малюнок був яскравіший, ми будемо використовувати олівці і фломастер або маркер, якщо він зручно тримати його в руці буде вам. Контур ми будемо малювати фломастером або маркером, а розмальовувати, зафарбовувати нашу синичку ми будемо з вами олівцями. Ну що, ви, діти, готові? Приступаємо до роботи.
Пташка тихенько в гніздечку сиділа, раптом розправила крила і полетіла. Полетіла пташка мати, малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають.
Дітки, ось таку пташечку ми з вами сьогодні намалюємо. Для цього беремо маркер або фломастер і малюємо ось такі двоєчки. Це буде грудка нашої синички. Тепер малюємо голівку, око і дзьобик. А це буде гілочка, на якій сидить наша синичка. Ось так домальовуємо тулуб, хвостик і лапки.
І починаємо розфарбовувати. Ви ж пам'ятаєте, да, що грудка в неї жовтого кольору. А тіло буває там і голубеньке, і синеньке. І ось так ретельно-ретельно зафарбовуємо. Присилайте мені, які пташки вийшли у вас.